Ви знаєте, Господь призиває кожного, щоб служити, нести Слово Боже, нести спасіння всім. І якщо ми будемо відкладати цей час на потім, я ще встигну послужити для Господа, то Господь говорить, дні лукаві, і ми не знаємо, скільки нам часу, сьогодні двадцять, завтра сорок, нам шістдесят, і час іде. Господь говорить, дні лукаві, спішіть, спішіть до досконалості, щоб не прийти до Господа і скаже Господь, я вас не знаю. Як можна бути щасливим, виконуючи заповіді Божі? Люди шукають щастя в світі, але щастя тільки в Господі. Він напояє нас, Він годує нас, Він оберігає нас, Він зцілює нас. Тільки Ісус Христос здатен дати нам істинне щастя, спасіння те, яке ми хочемо, але не можемо знайти в світі. І для цього Він говорить, війди в моє призначення, не люби світу і те, що в світі, живи для мене. Він говорить, встань, спячий, який спиш, ти вже призваний від тьми до світла, будь світлом для цього світу.